Сьогодні вранці, 1 травня, відбулася планова апаратна нарада під головуванням міського голови Білгорода-Дністровського Віталія Граждана за участі секретаря міської ради Олександра Скалозуба, керівників департаментів, начальників управлінь і відділів міської ради, керівників комунальних підприємств та установ. На порядку денному наради питання благоустрою прилеглих територій, територій обслуговування комунальних підприємств, установ і організацій, в тому числі закладів освіти міста, шкіл і дитячих садочків. Саме тому до участі в нараді було запрошено керівників цих закладів. Міським головою вкотре було зроблено акцент усім керівникам на необхідності вжиття відповідних заходів по благоустрою та санітарній очистці ввірених їм територій обслуговування, що включають в себе прибирання сміття, зачистки та побілки бордюрів та дерев, облаштування зелених зон, газонів та квітників, дитячих майданчиків, аби дитячі заклади виглядали прибраними і радували своєю красою оточуючих. Що стосується роботи комунальних підприємств міста, то всі працюють в штатному режимі, виконуючи поточні роботи по утриманню дорожнього фонду, озеленення парків та скверів, прибирання уздовж проїжджих частин, покосу трави та бур'янів в зелених зонах та на узбіччях доріг, як з використанням спецтехніки, так і силами двірників, вивозу побутових відходів з контейнерних майданчиків та їх зачистки, комплексного прибирання прилеглих територій, збору та вивезення негабаритного сміття, підготовки тепломереж до роботи в наступному опалювальному сезоні, утримання житлового фонду, прибирання прилеглих територій, проведення планових сантехнічних, електромонтажних робіт, ремонту м'якої крівлі тощо. Під час наради було акцентовано увагу і на необхідності контролю за сплатою комунальних послуг споживачами. А для цього керівникам комунальних підприємств треба бути відкритими до діалогу, до пропозицій ініціативних груп, адже робота всіх комунальних підприємств направлена саме на задоволення потреб громадян, які чесно і вчасно сплачують за спожиті послуги. Віталієм Гражданом було й наголошено на чіткому дотриманні та виконанні керівниками та підлеглими своїх посадових обов'язків, аби кожна штатна одиниця була на своєму місці і було з кого спитати за ту чи іншу пророблену роботу. Адже особиста відповідальність за це покладена саме на керівників. Під час наради міський голова вкотре нагадав, що в місті триває трьохмісячник з благоустрою. П'ятницю 5 травня заплановано черговий день чистоти. Тому з метою дотримання кодексу чистоти міста Білгорода-Дністровського керівникам підприємств, установ та організацій усіх форм власності, об'єктів торгівлі та харчування, надання послуг рекомендовано долучитися до цього процесу і навести чистоту на прилеглих територіях. В процесі обговорення нагальних питань під час апаратної наради було визначено обсяг робіт, які плануються до виконання комунальними підприємствами упродовж поточного тижня. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.